Два мільйони гривень на два роки. Таке фінансове забезпечення передбачили на програму підготовки населення до національного спротиву на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки, яку затвердили на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. А далі її мають ще підтримати на сесії. Також звітували про економічний і соціальний розвиток громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тенденції позитивні.
сім і два мільярда гривень. Реалізованої продукції значно підсилили цей показник, це підприємства, які є релоковані. Маємо хороший показник по малому середньому бізнесу. Це знову ж таки по ФОПам у нас десять тисяч ФОПів, порядка десять тисяч вісімсот. Збільшення туристичного збору. Наразі маємо чотири мільйони туристичного збору, зріст по відношенню до дві тисячі двадцять третього року на сорок шість відсотків.
На п'ять тисяч послуг надано більше у дві тисячі двадцять четвертому році, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Ужгородський ЦНАП у лідерах на Закарпатті. Звітували також про роботу комунальних підприємств міста та цільових програм за дві тисячі двадцять четвертий рік. Загалом визначено стан виконання їх на рівні дев'яносто відсотків. Крім того, одне з рішень стосувалося транспортних карток.
Затверджено візуальний вигляд транспортних карток для платних пасажирів. Тобто любий, будь-який пасажир, який буде мати бажання скористатися громадським транспортом, буде придбавати таку е, транспортну картку, електронний квиток, який він є носієм фактично електронного квитка, буде можливість його поповнювати. Але затверджені два види електронного квитка для платних пасажирів.
Два види електронних квитків для платних пасажирів затвердили члени виконкому.
Загальна картка, яка буде доступна будь-якому пасажиру, гостю міста, сусідньої територіальної громади, жителю міста, але вона буде не персоніфікована, не персоналізована. Тобто ви її придбали, покористувалися, можете її залишити, і буде картка для жителя міста Ужгород. Безпосередньо людина, яка проживає, яка зареєстрована на території нашої громади, буде мати можливість отримати, придбати таку картку, користуватися громадським транспортом. Це зроблено для того, щоб в майбутньому можливий такий варіант, що ми будемо робити дешевшим проїзд для жителів нашої територіальної громади.
Також у планах розглянуть і доповнення таких карток додатковим функціоналом, до прикладу, знижки у мережі аптек, користування краєзнавчим музеєм тощо. Нагадаємо, у липні минулоріч затвердили зовнішній вигляд учнівських, службових та пільгових карток. До слова, досі триває процес їх видачі.
До нас також звертаються ну, громадяни сусідніх об'єднаних територіальних громад, це Оноківська, Холмківська, Баранинська, для того, щоб вони могли також безкоштовно користуватися громадським транспортом. А для, для того нам потрібно, щоб ці керівники об'єднаних територіальних громад звернулися до нас, для того, щоб вони нам оплатили виготовлення таких карток, і якщо в майбутньому, якщо такі громадяни, які проживають у цих громадах, користуються громадським транспортом міста, тоді ці громади нам повинні компенсувати вартість проїзду, тому що ми Значить, за проїзд пенсіонерів і пільгових категорій громадян, які живуть в місті, ми з бюджету міста компенсуємо. Тому ми відповідні листи напишемо в три такі територіальні громади для того, щоб, якщо вони не хочуть, то щоб ці жителі до них зверталися, щоб вони їх, ну, спонукали для підписання з нами такої угоди, і це буде абсолютно неправильно. І така практика є у інших обласних центрах, в інших місцях, де є громадський транспорт, де подібні питання виникають.
Автомобільну парковку загального користування облаштують по вулиці Закарпатській. Також тут буде змінено організацію дорожнього руху, схему якої також погодять на виконкомі.
По вулиці Закарпатській, навпроти існуючих безкоштовних паркувальних місць, пропонується також облаштувати ще по вулиці Закарпатській. Це примикає до аеропорта ця парковка, але я зроблю зауваження за умови погодження саме це зараз ми передали цю земельну ділянку державному підприємству, яке займається цим, ну, аеропортом, щоб вони дали письмову нам згоду, що вони не, не заперечують. Тому ми зі свого боку не заперечуємо, і відповідно має бути дозвіл також від патрульної поліції щодо організації дорожнього руху на цій ділянці вулиці Закарпатської.
Також надали низку паспортів відкритих літніх майданчиків. Підприємці завчасно готуються до весняно-літнього сезону. Розглянули і майнові та земельні питання.